Старші нарізають овочі, молодші чистять картоплю. У дитячому будинку сімейного типу Кривогорніциних усі разом готують вечерю.
Сьогодні ми готуємо на вечерю окрошку. Нарізають у нас огурчики, редисочку, цибульку, ковбаска, я думаю, всім буде смачно.
Дитячий будинок сімейного типу створили дві тисячі дев'ятнадцятого на рідній Донеччині, розповідає мама-вихователька Олена Кривогорніцина. На Вінниччину переїхали у березні дві тисячі двадцять другого року. Спершу у Тиврівську громаду, згодом у Шаргородську.
Тиврівська громада, село Пирогове. Там, там будинок, але е, там вісімдесят людей населення. Тож школи нема, і комунікацій немає. Ми там побули рік. Побули рік і далі нам запропонували в Шаргородській громаді. Ми прожили там два роки.
У цьому будинку мешкають із середини березня. Його придбали за державну субвенцію, розповідає Олена Кривогорніцина. Хата в Якушинцях двоповерхова. Для родини, в якій на вихованні десять дітей, місця вдосталь.
Чотири е, родинні групи. Дві родинні групи – це у мене сироти, а остальні позбавлені батьківського піклування і одна дітки вилучені з сім'ї. Тут більше і школа більша, і, як кажуть, можливостей більше. Ну, скажімо так, більше можливостей тому, щоб йти далі.
У Кривогорніциних шестеро хлопців і четверо дівчат. Дитячий будинок створили, бо власні діти вже виросли, а сили і бажання виховувати ще залишилися, каже пані Олена.
Чому тепло і любов не дати іншим дітям? Сім'я є сім'я. Сім'я дасть більше навчання, чим в закладі в якомусь. Діти будуть чути тепло, що їх вдома чекають, люблять.
Ніні шістнадцять. У цій родині, розповідає, з одинадцяти років. Суспільному показує кімнату, в якій живе разом із сестрами.
Це моя кімната, і не тільки моя, бо нас тут четверо проживають. Це наймолодше ліжко Саміри, їй дев'ять, це її стіл. Там також два столи, за якими сидять дівчата. Моє ліжко, ось моє особисте місце роботи, тобто там лежать всі мої речі. Це також Юліна постіль.
Що таке любов і турбота, Ніна відчула саме тут.
Я почуваю себе як в родині, тобто я прижилася тут і враховую, що це моя родина.
Її брат Закір згадує день, коли їх забрали до нової родини.
Сидів, грався в групі, і до мене підійшла воспитательниця і сказала, то, щоб я спускався на перший поверх.
а, до своєї старшої сестри Ніни. Е, Мене відвели, я тоді по- познайомився з ними. Е, І потім вони сказали, то, що вони нас заберуть до себе. В приюті, коли я був, е, то я не міг піти просто погуляти. А там, коли я був вже в сім'ї, то я гуляв з татом. Нас багато і є з ким поспілкуватися.
Біологічна донька подружжя Руслана Даниленко каже, разом із чоловіком теж планують створити дитячий будинок сімейного типу. На такий вчинок їх надихнули батьки.
Ми з чоловіком е, до цього йшли і хочемо подарувати також е, цим дітям тепло, е, заботу і сімейний затишок. І хочемо дітей навчити також, щоб вони розуміли, що таке сім'я, і допомогти їм в цьому.
Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.